Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Зробимо сьогодні розклад на Україну. Що думає про припинення війни Трамп, Путін, Зеленський, а також Британія і Німеччина. Чи будуть з одних якісь дії, чи вони дійсно хочуть закінчення війни, чи грають далі роль, як кажуть, театр воєнних дій, бо в них там театрів. Комусь театр, а комусь розрушення і загублені сім'ї, будинки і нічого живого. От такі театри бувають. Так, думки Трампа, Путіна і Зеленського про Україну, а також Британії і Німеччини. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, підтримати мій канал донатом. А також, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені посилання в коментарях. Так, дивимося спочатку думки Трампа про закінчення війни. Чи хоче він цього, чи не хоче. Думки Трампа. Чи не вводить він вас, в нас, нас в, об, в оману? Дивимось, думки Трампа. Тепер думки Путіна, чого він хоче, чи не вводить в оману. Думки Путіна. Так, думки Зеленського про Україну. І чого він хоче. Чи хоче він далі війни, чи хоче він зупинити цю війну. Думки Зеленського. Ну, ще сюди можна положити. Так. А також Британія і Німеччина. Що думає Британія? Британія, до речі, грає не послідню роль. Британія. Чи хоче закінчення війни? І Німеччина. Подивимося коротко, але так суттєво, щоб побачити, чи хоче, чи ні. Так, чи хоче Трамп закінчення війни? І що він думає про це?
Так. Однозначно Трамп хоче закінчення війни. Колесо фортуни каже, хоче великої зміни, але боїться. Боїться за себе. Йому погрожують, що можуть перейти на сторону Європи. І от він боїться, він боїться вирішення правильних питань. Як кажуть, ходить кругом да около. Готовність в нього боротися є. Є готовність боротися, але тут карта самонакручування. Я боюся, щоб щось не сталося гіршого. От постійно думки якісь в нього в голову лізуть, не ті, що треба. Але по колесу фортуни, так, він хоче змін. От навіть випав це старший аркан. Старший аркан, який каже про великі зміни. І боїться про непередбачуваність війни, зміну фаз. І боїться про кармічні повороти. Але їх хоче. Хоче ці кармічні повороти, щоб змінити от, хід подій. Але все одно мені карта не випадає. Я хочу миру. От бачите, ну нема карти миру. Тут більше карти боязні. Хочу те зробити, хочу те, але боюся. Путін що про це думає? Путін, Путін думає про свої ресурси і про стабільність. Але тут карта на нього випадає, як він уже став жертвою. Дійшов до якогось тупіка. І от не знайде рішення для того, щоб якось поміняти, щось змінити. Четверка пентаклів ще каже про те, що захоплення територій. Не хоче він. Хоч він і говорить, що я хочу, але четверка пентаклів хоч говорить і про стабільність, але вона в контексті про війну говорить про окупацію і контроль територій. Але сам став жертвою, тому що випадає старший аркан повішеного. Жертва, переосмислення. І от як уже в нього є якісь е, як добровільні дії, добровільні дії, відмови.
Ну, я так скажу. Тут як п'ятдесят на п'ятдесят на нього. Він уже хоче закінчення війни. Хоч тут і окупація випадає, але старший аркан, як каже, уже хоче закінчення війни. Тому що він уже стає жертвою. Він бачить, що вже перекидається на нього. Йому тяжко вирішити цю ситуацію. Він уже як в павутині. Захований в павутині. Давайте подивимося про Зеленського. Що Зеленський думає? Чи хоче він закінчення війни? Ну, Зеленський каже, я сильний. Давайте тільки ресурси, фінанси. І карта диявола випадає. Не знаю, можливо, багатьом не, не сподобається, але я говорю те, що каже карта, а не говорю від себе щось. Просто читаю карту. Диявол – це карта маніпуляції і пропаганди. І залежність. А залежність від фінансів. І темна сторона. Темна сторона конфліктів, яка каже, я сильний, у мене велика сила, внутрішній спротив, мужність, витримка і стійкість. Ну тут ні, не каже карта про те, що людина хоче закінчувати. Ну от, як випадає по карті, так я й кажу. Так я й кажу. А ще дев'ятка каже про самозабезпечення. Великі фінанси. Я ні в чому собі не можу відмовити. Ізобілля велике. Деньги? Деньги. Так, давайте подивимося е- Британію. Британію. А потім подивимося Німеччину. Чи Британія хоче закінчення війни? Каже, я хочу навести порядок. Дії. Ні, Британія не хоче. Британія абсолютно не хоче. Тут карта ще вогню, розпалювання. І ще й мечі випадають. От ні в одному розкладі не випало так мечі. От в першому випадає мечі, але це тут мечі випадають на Трампа як боязнь. Боязнь того, щоб не сталося. Тривога, кошмари і так далі. Ну, от людина як переживає, хоче зміни, переживає. А тут випадає мечі в агресії. Паж мечів.
Це навіть агресія випадає. Це інформаційна війна. Як розпалювати е, війну інформаційно. От карта випадає інформаційної війни. війни. Так що якось так випадає. А тут волонтерство. Ми допоможемо. Ми надихаємо. От карта надихання волонтерства випадає. Ми надихаємо і волонтерам даємо фінанси. Продовжуйте. Чого вам зупиняться? Ви зможете. Я кажу, до останнього. Ну і тут вчення, ідеологія, вчення. Ми учимо, як треба правильно робити. Ну, це ж карта вчителя, як ви розумієте. Карта вчителя і правильних дій. Надихаємо і кажемо, давайте. От Британія тут сама така агресивна випала. І давайте подивимося на Німеччину, що Німеччина скаже нам. А Німеччина вже хоче, знаєте, <laughs> як поставила все, це на чашу вісов, на правосуддя. Я хочу миру, тому що боюся сама розоритися. Дума про себе. Дума про себе. Про свій захист. Про свій захист. Це, <laughs> знаєте, захист в тилу. Боїться, щоб на неї вже не напали. Боїться е, не ввійти в конфлікт. І хоче миру. Боїться не війти в конфлікт, хоче миру. Хоче завершення циклу. Хоче перемоги. Ну, якось так. А по правосуддю, знаєте, як вибирає якісь, ну, це карта документів, якось е, все поставить на чашу вісов, от е, передумать, як кажуть, не будь відповідальним. От якось, знаєте, взяти на себе відповідальність не, ні за що, щоб не відповідати. І так як е, переоцінить, зробити вибір.
Ну, я так скажу. Якщо по всьому розкладі взяти, то на Німеччину випадає теж карта. Ну от, щось, можливо, вона і робить, можливо, якісь і вкладає в цьому. Ну от я хочу, але хочу тому, щоб не зачепило мене. Знаєте? Не тому, що вона от прям так вагається це зробити, і от вона хоче це зробити, щоб був мир. Боїться, щоб її не затронуло. І остатися на плаву, можна так сказати. Але по правосуддю тут вона, знаєте, як ще зважує і думає, що як зробити, зробити як вибір цей, що відсікти, а і як куди приткнуться даже, знаєте. От як людині дають якийсь вибір, і вона його ще зважує і методом суду якогось, судових справ, думає, обдумує, куди їй краще присоединитися. Чи до Росії, може, чи до Америки, чи, може, до Євросоюзу туди. Ну, це я так образно кажу, щоб ви зрозуміли, що вона от вагається і зважує все, де їй буде краще. Вона думає за свій матеріальний добробут, тільки за свою страну. Тільки за свою страну. Так що якось так. Даже диявол у нас випав в цьому розкладі. Дякую вам, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом у соцмережах, щоб його могли більше подивитись. І дякую всім, хто додивився цей розклад до кінця.